Зараз будемо колоть уколи. Бачите, прийшла така не накрашена. Зараз будуть процедури. Щоб ви не питали, чого я така красива стала.
Пролікувалася ти красива.
<laughs> Зараз на ваших очах ви все побачите, чого я така красива.
Операція произойде.
Зараз буде чудо. Після цих процедур я буду ще краще. Переживаю капець, я як чую оце, як ампули розбивають оцей шприц, я капець як переживаю.
Не переживай, все нормально.
Я...
Все, сонечко.
Щоб потім не дригатися там, это, почесатися все і стоять так спокійно. Ви чуєте цей звук? Як я переживаю. Глаз тіпається.
Де водички?
Труси знімати. <laughs> Давайте мені, не знаю, яку там вправо, вліво.
Сюди? Чи сюди?
Я не знаю, я не знаю, я не знаю вже куди, я вже так устала, вже, я вже не можу, вже все.
Це в нас сьогодні вже який передостанній чи, чи останній?
Ой, та ні, ні, до кінця неділі, до кінця тижня.
А, ще ціла неділька. Нічого, сонечко, вже потерпити, що ж.
О, це було не больно?
А? Не було не зовсім.
Вообще не больно, як я привикла до цих уколів. А,
Там це те саме місце, де трошечки було.